Так, ну а ми продовжуємо великий ефір, який сьогодні зі мною Юрієм Фізером. І до мене вже долучилася Тетяна Хутор, голова аналітичного центру Інституту законодавчих ідей. Пані Тетяно, вітаю вас. Дякую, що долучилися. Пані Тетяно, чи чуєте ви мене?
Я вас чую, як чути мене?
Прекрасно, дякую, що долучилися. А, ну що ж, давайте сьогодні поговоримо про не дуже приємні для України внутрішньополітичні питання і, зокрема, про того, хто, ну, вирішив кинути Україну і в прямому, і в буквальному, і в переносному смислі, про Тимура Міндіча, про санкції, які запровадили проти нього. На вашу фахову думку, ці санкції, наскільки вони, по-перше, виправдані, а по-друге, дієві?
Вони з одного боку можуть бути виправдані, навіть не з одного боку, а з двох боків. Перше – це політичний, другий – практичний. А якщо дійсно була ціль з практичного точки зору заблокувати всі активи дуже швидко, не дати можливості активам, усім активам Міндіча і Цукермана бути переведеними, перереєстрованими, проданими і так далі, то санкції вони виконують насправді таку роль. Фінансові установи, нотаріуси, реєстратори, вони, розуміючи, що на особу накладено санкції, вони не можуть дозволити будь-яку операцію, якщо ця особа зазначена в державному реєстрі санкцій. На відміну від арешту в кримінальному провадженні, в санкційному указі написано просто блокування усіх активів. Якщо ми говоримо про арешт в кримінальному провадженні, там має бути зазначено дуже чітко, які конкретно активи підлягають арешту. Тому в даному випадку для цієї цілі в цілому санкції є дієвим інструментом. Друга ціль санкцій об'єктивно політична, тому що потрібно було владі якимсь чином гасити той рівень напруги, який викликав цей корупційний скандал, і обрали санкції як такий показник, сигнал того, що президент і влада в цілому не підтримують такі дії і не, ніяк не має жодного стосунку до цих осіб, до цього корупційного скандалу і навіть накладає санкції. Так? Але комбінуючи ці дві причини, ми повинні все ж таки розуміти, наскільки вони дієві. Та? Тобто, тому що якщо вони не дієві, то ну, в цілому це ну, залишається пшиком, да? Просто окозамилюванням. І для того, щоб оцінити це, це потрібно дуже уважно слідкувати за усіма активами, які пов'язані з Міндічем, які належать Міндічу, які залишилися в Україні і за кордоном. І, зокрема, йдеться і про не тільки про його нерухомість, квартири, а й про бізнеси, про рахунки. На жаль, загальній публіці цього не видно, але правоохоронні органи вони можуть отримати доступ до такої інформації. Але усі українські суб'єкти, які так чи інакше регулятори та або особи, які відповідають за і мають повноваження щодо перереєстрації активів або, або дозвіл на здійснення якихось фінансових проводок, та, вони дивляться в реєстр санкцій, як я вже сказала. Але в санкційному указі щодо Міндіча не було зазначено українських ідентифікаторів, тільки ізраїльські, а у всіх українських реєстрах Міндіч як власник е, числиться як український громадянин з українськими ідентифікаторами. Я дуже сподіваюся, що рівень цього е, скандалу, який має місце станом на зараз, не дозволить все ж таки використати цю, ну, можна сказати, прогалину для того, щоб дозволити якимсь активам бути перереєстрованими, і все ж таки все залишиться все залишиться на місці, і потім в межах кримінальних процедур активи можна буде арештувати, а потім і стягнути.
Чи правильно я зрозумів, що ці санкції запроваджені проти громадянина Ізраїлю Тимура Міндіча, а не громадянина України Тимура Міндіча, і що краще було саме запровадити їх проти громадянина України?
Було б добре їх запровадити проти Тимура Міндіча і зазначити тут там ідентифікаційні дані його і як громадянина Ізраїлю, і як громадянина України. І в такому випадку буде набагато легше потім працювати з різними юрисдикціями, в тому числі і українською юрисдикцією, для того, щоб ці активи блокувати і не тільки працювати з цим, з цією санкцією, в цілому по всьому світу.
А чи можна це зараз ще зробити, надолужити оце?
Да, можна, але з іншого боку, ем, навряд чи влада піде на цей крок, тому що це питання визнання, да, певної помилки, да, і що ми дійсно зробили це або помилилися, або зробили це навмисно. В обидвох випадках навряд чи влада піде на це, і єдиним, якби, правильним кроком даної ситуації є те, щоб влада не давала політичного сигналу і дозволу на перереєстрацію таких активів. Це буде найкращим сигналом для усіх нас.
Ну, добре би було, якби цей сигнал таки з'явився. Пані Тетяно, тепер ще одне питання, яке, думаю, цікавить українців. Хоч я знаю, що держава Ізраїль своїх громадян не видає. Чи можемо ми бодай помріяти трішки про можливу екстрадицію Міндіча в Україну?
Більш того, ми можемо не тільки мріяти, ми можемо навіть мати реальні сподівання на те, що трапиться, але з, за умови втручання в цю історію американців, тому що Ізраїль дійсно не видає своїх громадян. Більш того, навіть якби Міндіч поїхав в іншу юрисдикцію європейську, навіть таку, наприклад, як Австрія, це також стало б неймовірно проблематичним, тому що В цілому екстрадиція в Україну, особливо під час війни, вона є, ну якщо не сказати майже неможливою, то надзвичайно проблематичною. Ізраїль, як ми розуміємо, взагалі своїх громадян не видає. До речі, Україна також своїх громадян не видає, багато інших країн. Але в даному випадку цим зацікавилися відповідні органи Сполучених Штатів Америки. А як ми знаємо, Сполучені Штати Америки бувають дуже переконливими, особливо в юрисдикціях, які є умовно дружніми до них. Тому, якщо на це буде політична воля, а як ми бачимо, скоріш за все вона буде, то у нас є великі шанси побачити Міндіча. Але знов-таки дуже важливо, щоб в Україні йому жилося не краще, ніж в Ізраїлі. І дійсно відповідальність, яка кримінальна, в тому числі відповідальність і всі, всі, умовно кажучи, інші негативні аспекти кримінального провадження, щоб дійсно вони його тут чекали, а не навпаки. Тому зараз дуже важливо заблокувати всі активи, арештувати всі активи, як в Україні, так і за кордоном. Сприяти максимально зі свого боку, тому що мало американців, потрібно, щоб українська сторона, в тому числі органи прокуратури, не тільки антикорупційні органи, в цілому сприяли також і поверненню самого Міндіча, і поверненню активів.
Дуже хочу, щоб так і було, але те, що ви сказали, що можуть бути долучені американські спецслужби, я підозрюю, що це буде Еф Бе Ер швидше за все, ну, принаймні я так думаю. І якщо так станеться, всі зорі складуться, і Ізраїль видасть Тимура Міндіча Сполученим Штатам Америки, то мені здається, що в нас тоді інша проблема з'явиться, а як Тимура Міндіча вивести з Америки до України?
Вони можуть посприяти в тому, щоб Тимура Міндіча передали Україні. Тому в даному випадку, знаєте, ці речі зазвичай вони вирішуються на політичному рівні. Тому, знаєте, ще декілька днів тому, до того моменту, як ми дізналися, що Америка може цьому посприяти, я була дуже неоптимістично налаштована з приводу можливості побачити Тимура Міндіча найближчі декілька років в Україні. Але зараз, знаєте, уже оптимізму побільшало. Тому, якщо Америка буде переконана, що тут його буде чекати правосуддя, то, я думаю, вони цьому зможуть активно посприяти.
Дуже, знову ж таки, хочеться, щоб так і було. Давайте ще до інших фігурантів цієї справи перейдемо, кілька слів поговоримо. А що ж може чекати інших? Наприклад, того ж таки Германа Галущенка. Тобто я, зокрема, про санкції, про е, Світлану Гринчук. Тобто, що проти них зараз планує, ну, може робитися?
Щодо них мають бути застосовані інструменти кримінального провадження, кримінально-процесуальні інструменти, тобто на них немає сенсу накладати санкції, в тому числі чому? Через те, що вони перебуваючи в Україні, я дуже сподіваюся, що будуть застосовані всі інструменти впливу для того, щоб вони залишилися в країні. І на відміну від Міндіча і Цукермана, які не перебувають уже в Україні, тому в даному випадку буде достатньо, <laughs> принаймні, ну, тобто вже відбувалося, відбулося та і відбувається далі питання звільнення, це дуже важливо. Далі потрібно, щоб ідентифікували знов-таки все те саме, що відбулася ідентифікація усіх їхніх активів, щоб на них було накладено арешт, і далі максимально сприяти і не заважати НАБУ і САП, і далі вести ці справи, і відповідно... І відповідно потім, аби вони передали це в суд, і ці особи понесли відповідальність відповідно до українського законодавства. Тому нам важливо, щоб вони залишились в Україні.
І тут ви правильно сказали, відповідаючи на це запитання, що правоохоронні органи повинні докласти, докласти максимум зусилля для, для того, щоб ну, е, залишити їх в Україні. Правоохоронні органи останнім часом, ну не останнім часом, скажу так, були багато випадків, коли саме правоохоронні органи були залучені до того, щоб дозволити під, е, е, людям, які під слідством перебувають або проти яких порушено кримінальну справу, виїхали за кордон. Як ви думаєте, в цій ситуації що може бути?
Дуже сподіваюся, що цього не трапиться, тому що це дуже політично сенситивне питання. Як ми бачимо, дуже багато і посад було втрачено фігурантами цієї справи. Більш того, зараз серйозно обговорюється питання звільнення глави Офісу президента, тому я дуже сподіваюся, що влада розуміє, що не можна дозволяти цим людям залишити країну, тим паче, якщо на вагах є такі політичні, політичні посади з одного боку, як Гринчук і Галущенко, а з іншого боку Єрмак, то всі розуміють, що якщо комусь із них, ну тобто, це, якщо ми говоримо про Гринчук і, і Галущенка, їм вдасться покинути країну, відповідно намагатися уникнути відповідальності, то це безумовно кине тінь і на решту, і на Єрмака, і решту, значить, що значить вони не можуть контролювати, бо вони дозволили цьому статись, або вони не можуть контролювати систему. І тоді постане додаткове питання, значить, настільки не бояться жодних наслідків зараз влада, або вона не може ніяк на неї впливати, значить вона не є ефективною. І додаткові будуть аргументи на користь того, що вище керівництво має бути змінене, як я говорю про главу Офісу президента.
До речі, про главу Офісу президента. Буквально десь годину тому, я вже це в ефірі говорив, і ще раз нагадаю нашим глядачам, з'явилася інформація, депутат Железняк написав про те, що президент України відмовився звільняти Андрія Єрмака з посади глави свого офісу. І це, як ми бачимо, ну так, <clears throat> свідчить про те, що президент, мабуть, не хоче змінювати те, що потрібно змінювати. Останнє запитання до вас. Ось вся ця ситуація, як вона зараз впливає на мій імідж України?
Звичайно, негативно. Звичайно, нікому не хочеться бачити, не хочеться давати гроші тим, хто ці гроші використовує і роздає в корупційних схемах. Ну, чи хотіли б ви, як платники податків, допомагати якійсь іншій країні, якщо там ці кошти розкрадаються? Чи може в цій непростій економічній ситуації допомогти самим собі? І ці аргументи дуже активно тиражуються, в тому числі за допомогою наших російських недругів. І, на жаль, це, це негативно по нам б'є. Але якщо бути дуже відвертими, ці аргументи можна використати по-різному. З одного боку, ті, хто не хотів нам надавати допомогу, вони використовують це як аргумент проти, да, і виправдовуючи своє небажання надавати Україні допомогу. Ті, хто розуміє, для чого Україні ця допомога і що буде, якщо Україна її не отримає і потім, умовно кажучи, не зможе далі стояти і оборонятися в цій війні, вони розуміють, що все одно допомогу потрібно надавати. І більш того, для того, хто хоче нас підтримувати, я говорю в тому числі про Європейський Союз, вони розуміють, що антикорупційні органи працюють, антикорупційна вертикаль працює, потрібно надавати їм підтримку. І значить, Україна – це не просто такий captured state, да, є таке поняття, захоплена корупцією а, а, держава. У нас є хоч якісь баланс, а, та от є якісь стримування і противаги, якісь хоча б, та? Тобто, да, у нас є а, влада, у нас є навіть монобільшість, у нас є дуже чітка вертикаль, але у нас є і ті, хто її контролюють. І дуже важливо надавати ресурси, підтримку а, тим, хто її контролює. Тому, з одного боку, це посприяло, знаєте, Є і хороші речі, і погані речі, але ті, хто нас підтримував, вони і будуть це нас підтримувати. Я дуже сподіваюся, що е, ці наративи і ці аргументи не будуть використані ефективно проти нас.
Я вам дуже дякую, пані Тетяно, за участь у програмі. Я також сподіваюся, що це буде так, як ви е, і сказали. Дуже вам дякую. Тетяна Хутор, голова аналітичного центру Інститут законодавчих ідей, була гостею цієї частини програми. Ну, а ми рухаємося.